Всім привіт! Це канал Готуємо Смачно. Сьогодні я буду готувала страву дуже смачну і легку, і швидку на руку, можна так сказати. Це буде макарони з куркою і з овочами. Це дуже класний рецепт. Так, дивіться, що у мене є. У мене є такий макарон. Він у мене, як то сказати, зі смаком, можна з шпінату, але хоч того смаку там не чути, хоч тут і намальовано, що це зі смаком шпінату. Просто він є такий більш темніший. Так, що ми беремо? Ми беремо цей макарон, відправляємо його в каструлю. Ми відправляємо його в каструлю. Варимо ми його 10 хвилин. Бачите, який він класний, який він гарний, він так замотаний, він дуже довгий, тому цей макарон дуже добре підходить для такого рецепту, як з куркою і з овочами. Так, ми сюди потрібно нам макарон підсолити. Таку столову ложечку я даю на наші макарони. Так, ми висипаємо. Тепер що ми беремо? Перемішаємо. Ці макарони не потрібно рубати, різати, вони повинні бути довгі. Вони розкручуються, вони повинні бути довгі. Це такий рецепт, так повинно бути. Розумію, може комусь і незручно так їсти, але хтось може собі, коли приготується, тоді вже ви можете легенько його так порізати ножиком, якщо для вас вони задовгі. Так, що нам далі потрібно? Для цього у мене є тут куряча грудка філе, одна грудка. Я його порізала такими пластиночками, але його потрібно ще порізати на кубики. Тут у мене є така пучка кропу невеличка, пучка отакого базиліку, зовсім небагато, один перець червоний болгарський, зелена цибулька, у мене є пепер грубої помолки, у мене є така соя, це дуже підходить класно для цього рецепту. Тут у мене є печериці, але в мене тут я використовую зараз на даний момент ніжки печериць. Тому що я готувала печериці шапки, мені лишились ніжки. Я ніколи не викидаю, а використовую їх для іншого рецепту. Так, тепер нам потрібно одна цибулина і дві морквини, ну і, звичайно, олія. Все. Що нам для цього потрібно? Так, спочатку ми включаємо газ на нашу сковорідку. У мене є така сковорідка, я нею користуюся, мені дуже зручно. Мені здається, що ця страва не є така велика зовсім, але в ній зручно вимішувати овочі. Дуже, дуже зручно, все не випадає. Так, сюди ми наливаємо масло приблизно 100 грам. 100 грам приблизно виливаємо нашого масла, щоб наші овочі, наші продукти, вони не пригоряли. Так, отак нам достатньо нашого масла. Тепер, що ми беремо? Ми беремо спочатку, ріжемо нашу цибульку. Цибульку ми ріжемо так, кому як зручно, не дуже, хтось любить грубше, хтось любить тонше, але я ріжу посередньому, я не ріжу дуже великі куски.
Так, ось так ми ріжемо цибульку нашу. Ця страва дуже, дуже класна. По-перше, для неї багато часу не потрібно. Макарон заварив, промив, нарізав все, перетушив і є в нас страва. І дуже смачно. Так, ми це все гарно ріжемо кубиками. Знаєте, я ніколи такої страви не готувала, але коли приїхала в Ізраїль, побачила, що тут, переважно вони тут їдять тільки макарони, рис, в них таке щось легке. Але в одної жіночки, господині нашої, де ми працюємо, вона нас пригощала, я попробувала, мені дуже сподобалось. І, взагалі це легко, тут немає нічого складного. Так, бачите, так, цибульку я нашу порізала, отак. Тепер ми нашу цибульку відправляємо на олію. Так, олія наша розігрілася, вже починає шкварчотіти. Так, що ми далі беремо? У нас є така морквина. Ми беремо нашу морквину, ріжемо, також ми її ріжемо кубиками. Тому що, в принципі, кубиками, півкружельцями, хто кому як зручно, як кому подобається. Переважно я ріжу завжди кубиками. Так, ми це все кубиками поріжемо. Морква, так як ви знаєте, у нас довго тушиться, тому щоб швидко було, треба постійно помішуючи, щоб вона обтушувалася, обжарилася з усіх боків. Ну, звичайно, не треба цю страву, наші овочі так, щоб вони зажарились, щоб вони були такі пригорівші. Не потрібно. Треба, щоб вони гарно зм'якли і були просто такі стушені. Так, всю цю ми моркву ріжемо так до кінця. Хто любить кубиками, хто любить кружельцями, кому як зручно. Це не обов'язково, щоб ви різали так, як я кубиками. В кого велика морква, це зручно і кубиками порізати, а в кого тоненька, маленька, можна і полукружельцями.
Вже майже дорізаємо нашу морквину. Так, тепер що ми беремо? Ми беремо нашу морквину, висипаємо до нашої цибульки. Бачите, зручно в такій сковорідці робити, тому що все, що навіть висипаєш, нічого не падає поза сковорідку. Ми це тепер все гарно так вимішуємо, щоб воно зм'якло. Нам потрібно додати сюди солі. Потрібно нам додати сюди солі. Так, я додаю сюди солі. Так, ну, небагато. Так, бачите, так як на кінчик ложечки чуть-чуть більше, навіть не половина, менше, четвертинка. Посипаю так, до речі, і цибулька вона пускає сік, і, по-друге, вона зм'якшується так краще. Тепер, що ми беремо? Ми беремо, не забувайте обов'язково, звичайно, помішуючи наш макарон. Бачите, він все розкрутився, отакий він у нас гарний. Обов'язково попробуйте перед тим, як витягувати. Ще один такий, ну, секрет, можна сказати, не секрет. Щоб наші макарони не злипались, обов'язково такі великі, нам потрібно долити сюди чуть-чуть масла. Так зовсім трошки, небагато. І знову помішуємо. І так залишаємо, нехай воно у нас вариться. Обов'язково не забувайте помішувати нашу моркву з цибулькою. Отак, чуть-чуть ви так притовчіть. Допоможіть, так як сказати, випустити всі свої соки, вітамінчики. Отак, ми все це прожаримо. Тепер, що ми беремо? Ми беремо нашу курку. Ми беремо наше філе. Ми ріжемо його також, я його ріжу кубиками. Бачите, я порізала його такими, ну, тонесенькими скибочками. І тепер я можу порізати його отак зручно кубиками. Також ви знаєте, що морква пускає, наше філе також пускає сік, і тому страва наша тушиться. Так, я порізала наше м'ясо, наше філе. Отаке воно, бачите, вийшло в мене. Тепер ми беремо наше філе і висипаємо до нашої піджарки. Бачите, наша морква вже стушилася. Навіть так, ну, досить, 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 навіть вона так, ну, припеклася. Бачите, от така чуть-чуть пережарена, то досить смачно. Так, що ми беремо? Ми беремо наше філе, висипаємо туди. Все це ми гарно також перемішаємо.
Обов'язково. Тепер що ми даємо до нашого філе? Ми даємо нашу сою. У мене така кікаман. Сюди ми даємо 2 столових ложки. Вся соя випаровується, але смак смачний дуже лишається. Так, далі. Ми беремо наші печериці. Ви можете дати до такої пачки макаронів 5 штук печериць, таких зовсім невеликих. Наші ніжки, ті, що залишились у мене. Все це ми знову перемішуємо. Добре, потрібно перемішати, щоб наша соя вся добре зійшлася з куркою, з печерицями. Отак все гарно мішаємо. Так, отак воно у нас гарно тушиться. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно процідити наш макарон. Так, ви бачите, наш макарон вже готовий, він вже зварений. Я його буду проціджувала, але обов'язково його потрібно промити в прохолодній воді. Не зважаючи на те, що я дала сюди олії, щоб воно не злипало, все одно потрібно промити. Так, зараз ми його відсіджуємо. Так, поки ще наш макарон хай ще трошки постоїть. У нас тут є кріп. Його також висипаємо сюди. Насипаємо кріп наш сюди. Ріжемо ми наш болгарський перець. Отак, наш болгарський перець ми ріжемо. Якщо у вас десь залишиться насінина, то не так страшно. Я навіть люблю дуже, коли воно є в страві, воно дуже гарно виглядає. Наш перчик також ми ріжемо кубиками. Ви можете до цього макарону зробити салат. Дехто думає, якщо є така гарна страва, то для нього навіть не потрібно робити салат. Я вам скажу, потрібно робити салат, хіба що тільки помідор і огірок. Потрібно трошки олії дати, порізати помідор і огірок кубиками, як вам зручно, звичайно, і дати тут чуть-чуть зелені, кропу, все гарно олійкою замастити, і це дуже класно. Тому що якщо ви будете ще давати там перець болгарський, це буде, щось, смак якийсь не зрівняно, не знати чого. Бо тому що тут в страві також є перець, він у нас тушкований і в салаті, це буде недобре поєднуватись. А так, якщо ви зробите салат ще з помідором і з огірком і подасте разом з такою стравою, то буде дуже смачно.
Так, все це ми висипаємо сюди. Так, у нас ще залишилась зелена цибулька і базилік. Базилік ми так дрібненько, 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 дрібненько так треба порізати. Тому що якщо буде в нас дуже грубо базилік порізано, він має кислотність. Правильно, такий, ну, гіркуватість, така не кислотність, а гіркуватість. Тому я його отак дрібно порізала. Висипаємо також сюди, ми все висипаємо. Далі ми беремо нашу зелену цибульку і ріжемо так же само. Ви можете не давати всю. Хто не любить, може взагалі не дати. Ріжемо ми так не грубо, а так дрібно. Чим дрібніше, тим краще. От так достатньо. Це ми гарно також висипаємо. Тепер ми беремо це все отак. Потрібно часто помішувати, бо тому що курка наша липне одне до одного і виходить одна велика запечена курка. Ми це все гарно перемішаємо. Соя дуже випаровується і випаровується разом і наша олія. Бачите, воно в нас гарно таке жирнувате, але потрібно ще чуть-чуть додати нашої олії. У мене олія оливкова, але можна давати будь-яку, не обов'язково оливку. Отак трошки ще полити. І ще додати наш перець. Пепер такої грубої помолки. Так, трошки ми поперчили. Все це ми гарно також перемішали. І все це ми тушимо приблизно 15-12 хвилин. Так, все, тушимо. Наші овочі приготувалися, вони в мене вже трошки остигли. Тепер макарон я промила. Я собі взяла таку велику миску, посудину, щоб було зручно просто вимішати, а потім скласти в якусь каструлю. Бачите, в мене такі получились макарони, вони довгі. Це дуже добре, що вони такі. Отак ми їх руками трошки, тому що в друшліку вони в мене колись стіджувались, і вони трошки збились до кубки. Щоб пошити, щоб їх було легко подавати. Отак. Все. Тепер що ми беремо? Ми беремо наші овочі, висипаємо сюди.
Отак. Все це ми висипаємо. Гарненько зараз вимішати акуратно, так, щоб не прозривати сильно макарони, щоб не зробити кашу. Відставляємо. Отак. Потрібно вимішати. Отак, гарно вимішуємо. Все це я зараз гарно вимішую і покажу, як їх гарно викласти на стіл, щоб в тарілку, щоб гарно їх подати. Щоб був і вигляд смачний. Макарони вимішані, готові. У мене є отака велика тарілка. У мене тут є зелень петрушки і помідори чері. Так, як я їх подаю на стіл? Я беру макарон, отак, щоб нам було зручно набрати на виделку. Отак. Ми скручуємо в коломочки. Отак. І якщо у вас не попало десь там курки чи щось, ми беремо курку там, нашу печеричку, кладемо сюди. Перчик потрібно, щоб було гарно. Тепер що я беру? Беру помідор чері. У мене це ми відкладаємо в сторону. У мене є такий помідор чері. Можна звичайний помідор нарізати, його можна будь-як. Я його беру отак. І отак розрізаю на 4 частинки таких, але не до кінця. І отак я їх розкриваю. Ставлю сюди одну. Беру також другу. Не до кінця, щоб вони не порозривались. Так виставляю. І ще один можна докласти. Можна зробити з макаронів дві таких менші гірки, щоб не було такої одної великої, якщо вам не подобається. Це якийсь негарний всередині зелений помідор.
Отак. Я беру три наших помідорчика, так гарно розкриваю. І виходить у нас такі квіточки. Так, що я беру? Тепер я прикрашаю, я, звичайно, зеленням цибульки. Отак. Ой, вибачаюсь, петрушки. І тепер в мене є той чесноковий соус з петрушкою, але можна будь-який, можна просто майонез, можна там сметану з сіллю трошки додати, хто як любить до помідорів. І отак. Все, і наші помідорчики готові з нашим макароном. Я думаю, що сподобалась, дуже гарна страва, можна дати більше, можна дати менше, кому як подобається. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Моє відео буде виходити 2 рази в тиждень, в середу і в суботу. Всім смачного і гарного настрою. Всім па-па!